Вітаю на телеканалі «ЕРА». Разом підсумовуємо День перегонів в Україні. В Україні відбулися місцеві вибори. Перегони проходили за новим законом по усій країні, крім окупованих територій Донбасу та Криму. Українці обрали голів міст і сільрад, а також депутатів обласних, міських, районних і сільських рад. У перегонах взяли участь 142 партії. Голосування розпочалося традиційно о 8 ранку і тривало до 20 години. Найвищою була явка виборців на заході країни та у центральних областях. В Україні не відкрилися 237 виборчих дільниць. Майже всі вони у Донецькій області. Повністю скасовані вибори у Красноармійську та Маріуполі. Головна причина – помилки у бюлетенях і відмова виборчих комісій у реєстрації. Загалом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили про майже 500 порушень, пов'язаних з місцевими виборами. Громадські організації називають вдвічі вищу цифру.
Політична реклама на вулицях в день виборів, вкидання, фотографування бюлетенів та так звана косинка – головні порушення на місцевих виборах 2015. Разом з тим правоохоронці нині перевіряють 54 факти підкупу виборців. Найбільше порушень зафіксували у Києві – 15 випадків. Зокрема, одна з дільниць відкрилася із запізненням. Начебто загубили ключ, а сейф відкривали болгаркою. Схожа ситуація сталася і у Вінниці. Через конфлікт між спостерігачами голосування розпочалося на годину пізніше. А на Прикарпатті на двох дільницях скриньки не були запломбовані.
У деяких регіонах мали місце випадки відкриття виборчих дільниць з запізненням. Це у нас 87 дільничних комісій. В переважній більшості це зв'язано з підготовкою територіальних виборчих комісій до організації виборчого процесу. Це відсутня достатня кількість кабінок для голосування. Деякі комісії отримали бюлетні з запізненням.
Порушення виборчого процесу зафіксували на Черкащині. Одна з дільниць отримала бюлетені не зі свого округу. На іншій ж члени комісії не дорахувалися з півсотні бюлетенів до обласної ради. Також там виборців підвозили до дільниць автобусами. Не минулося без підкупу та фотографування бюлетенів.
Факти видачі бюлетенів без паспорта громадян було зафіксовано на 14% дільниць в межах всієї країни. Фотографування виборчого бюлетеня, що також сьогодні є кримінальним злочином, за нього виборці несуть відповідальність включно з ув'язненням, це 0,4% дільниць. Найвищий показник щодо фотографування виборчого бюлетеня зафіксований в Одесі – 4,5% дільниць.
Нам очень сложно отследить и определить вот фото, которое сейчас массово, подчеркиваю, массово происходит на избирательных участках.
Это фотографии для того, чтобы получить бесплатную чашечку кофе, или для того, чтобы получить потом 200 гривен в ближайшем избирательном штабе на специальной съемной конспиративной квартире.
У Маріуполі та Красноармійську волевиявлення взагалі не відбулося. В останньому члени територіальної виборчої комісії відмовилися приймати бюлетені. Мовляв, їх привезли вже з відмітками. Схожа ситуація і у Маріуполі. Там теж відмовилися приймати бюлетені, надруковані на типографії фізособи. Мовляв, на них багато неточностей та плутанини. Тож волевиявлення у 300-тисячному місті зірвано.
Навіть оця погана ситуація, яка є, вона є доброю. В тому, що все більше і більше маріупольців і жителів Донецької області усвідомлюють, що вони можуть відстоювати свою точку зору. Вибачте, і за це їм нічого не буде. Оце ключове питання. Це урок демократії. Це ще один урок демократії для маріупольців, для красноармійців і для жителів Донецької області.
Питання, хто буде приймати остаточне рішення в цьому контексті, на мій погляд, переходить в площину відповідальності вже Верховної Ради України. Безумовно, вибори в Маріуполі мають відбутися. Можливо, Верховна Рада України зможе прийняти необхідний нормативний акт, це може бути лише закон, який дозволить провести голосування в Маріуполі пізніше.
У ЦВК і МВС відмову територіальних виборчих комісій приймати бюлетені називають незаконним. Тож, скоріш за все, на них чекає кримінальна відповідальність. Втім, зі слів експертів ОПОРи, забезпечити повторне голосування в цих регіонах до Нового року точно не вдасться.
За місцевими виборами в Україні спостерігали 83 вітчизняні громадські організації, звітують у ЦВК. А от кількість міжнародних експертів цього разу в десятки разів більша порівняно з місцевим волевиявленням у 2010-му. У Центрвиборчкомі звітують, зареєстрували понад 1500 іноземних спостерігачів. Серед них 134 представники з 14 держав. Тож у комісії констатують, світова спільнота уважно стежить за голосуванням в Україні, навіть попри те, що воно не загальнонаціонального рівня.
Це підкреслює, наскільки важливим для України є проведення цих виборів, на яких ми вчергове зможемо засвідчити світовому співтовариству, що наша держава є здатною проводити вільні, чесні і демократичні вибори.
Як і пересічні українці, виконати свій громадянський обов'язок прийшли високопосадовці. Більшість з них голосували в столиці. З ким прийшли до дільниць та за кого віддали свій голос. Далі у сюжеті.
Чи не одним із перших виконати свій громадянський обов'язок прийшов президент Петро Порошенко. Близько 11-ї разом зі своєю дружиною глава держави з'явився на дільниці, що у столичному будинку офіцерів. Із твердим переконанням у створенні сильних, а головне проукраїнських місцевих рад, президент опустив свій бюлетень у скриньку для голосування.
Для мене було принциповим, щоб після Революції Гідності ми були проведені вибори президентські, вибори парламентські, І вибори місцеві. Дуже важливо, щоб вибори були проведені в умовах, які забезпечують вільне волевиявлення громадян. Бо фактично вони мають відповідати тим самим високим стандартам, той самій високій планці, яка була встановлена на президентських і парламентських виборах.
Вже традиційно у супроводі дружини та брата прийшов на одну зі столичних дільниць Віталій Кличко. За кого із запропонованих у бюлетені кандидатів в мери віддав свій голос, чинний очільник столиці не приховує.
Я проголосував за себе. Тому чим я мотивувався, я хочу сказати, хочеш, гарне прислів'я є, хочеш зробити добре, зроби сам. Я роблю чесно, відверто, відкрито, прозоро. Все те, що роблю в місті Києві, я роблю з одною метою. Я хочу, щоб місто Київ став європейською столицею.
На столичну виборчу дільницю глава уряду Арсеній Яценюк прийшов сам. Прем'єр розповів, голосує насамперед за ремонт доріг, шкіл, лікарень та правильне використання місцевого бюджету.
Зараз дуже важливо те, щоб це голосування пройшло спокійно. І саме основне, закон був кардинально і радикально змінений. Це вперше в історії України ми голосуємо за таким законом. І підведення підсумків голосування за новим законом потребує як фаховості від членів виборчої комісії, так і чесності і прозорості, і жорсткого контролю від спостерігачів і від членів виборчих комісій.
На дільниці у Вінниці голосував спікер парламенту Володимир Гройсман. Каже, прийшов підтримати команду, яку добре знає та відповідно довіряє.
Деякі кияни на голосування йшли як на свято. Явка виборців у столиці склала майже 45%. Про мрії та очікування столичні мешканці розповіли нашим журналістам.
Ремонт доріг, зниження тарифів на комунальні послуги та безкоштовна медицина. Саме у це вірять кияни. Мешканці столиці в один голос заявляють, налаштовані позитивно, а деякі навіть йшли як на свято.
Я лично проголосовала. Я, извините, патриот, но не идиот нашей страны. Я проголосую, потому что я хочу, чтобы у нас было нормально.
Все так и останется. Потому что все те же остаются ж. И идут все те же, голосуют за всех тех же. Поэтому, думаю, все так и будет.
Хочется верить в что-то лучшее, но как-то очень много лишних и ненужных людей.
Особливість цьогорічного волевиявлення полягає у пропорційній системі голосування, яка проходила за відкритими партійними списками. Однак ці нововведення не завадили організації виборчого процесу.
Відкрилася дільниця вчасно, засідання почалося вчасно, спостерігачі присутні, люди голосують спокійно, все проходить в нормальному звичайному режимі.
Причину низької явки виборців на дільницях експерти та політологи вбачають у недовірі людей, які вже стомились від політичних та виборчих перегонів.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Побачимось!